Давайте подивимось такий розклад, в яких ви зараз енергіях і що вас чекає найближчим часом. І так, дивимось, в яких ви зараз енергіях. Ну, хочу сказати, що ви стараєтеся бути. Хто старається, хто вже храбрий, сам от рождения, як я кажу, да, терпеливий, але ви ще цього, да, тут в багатьох проігрується, що ви себе не знаєте. У вас є і храбрость, і терпіння, але ви, походу, трошки починаєте, як кажуть, на гальми нажимати. А треба проявляти вже храбрість, терпіння. І це осознано вже, це осознано у вас заложено з народження. Тобто деяким проіграється, що треба взяти себе в руки. Можливо, непростий час у вас. Та неможливо, а непростий у вас час. Так, що ще хочу сказати, карти. Ну да, тут виходить, по картам показують, що більше дивиться чоловік, мужчина ось, що для нього буде вже якесь нове, так би сказати. Ну, я б сказала, тут дивиться ще людина, можливо, це жінка з мужськими енергіями преобладає. І вже щось ви бачите. Бачите те, що не бачить проста людина. <clears throat> Другими словами. Ще проіграється варіант, так як дивиться нас багато людей. Це ж дивіться, що, можливо, людина щось собі надумує. Те, чого нема. Да. І тут я дивлюсь, якщо це дивиться жінка, то вона зараз, як в неї руки, ну, руки опустила, і їй кажеться, що в неї бажання, як кажуть, ну, не виходить так, як вона хоче, їй щось не встраює, щось в неї дуже, я б сказала, медлительно просуваються її бажання, реалізація. Але ж треба, як кажуть, кожному треба проявити терпіння, відпустити минуле і плить далі. Бачите? Плить. Тобто розслабитися, відпустити ситуацію і не сравнювати, як було раніше, як зараз. Бо тут багато як починають сравнювати, як було їм добре раніше, як зараз. Але ж ми розуміємо, що всім треба проходити свій путь, свою карму, не ліниться. Також дивляться люди, якщо в парі, то тут якась, як кажуть, в їхній парі проявлення якоїсь ліні. Ліні, тобто, можливо, хтось із пари не такий внимательний, як раніше був до вас, я хочу сказати. Але світ відкривається.
Тяжело відкривається вийти в світ, проявити себе. Можливо, це людині тяжко проявити себе, хто, можливо, на розстоянні друг від друга пара. Да. Але щоб цього не було, як кажуть, внутрішні демони у вас в голову лишнього нічого треба відпускати, і тут показано розслабитися і медитації, можливо, зайнятися саморозвитком, а не стресувати, бо тут стрес людина получає і чувствує якусь вину, що, можливо, якби вона так зробила, краще було б, але це все, як кажуть, ні. Це все в вашій тільки голові надумане. Да. І таке чувство, що ви, відчуття, що ви то в ізоляції, тобто від світу, закриваєте, можливо, хтось там, якщо по інтернету закриває свої профілі, і так це у вас як временами. Відкрили, закрили, можливо, пару, тобто хто свого ізбранника заблокували. Але дивіться, це у вас була трансформація, тобто починай спочатку. Ну, так би сказати, як кажуть, з юмором. Обнулення, другим словом. Вам дано було обнулення. І обнулення це вам дало для того, щоб ви стали хазяїн, хазяйкою своєї судьби. Бачите, життя, стали мастером. Да. Добрі карти. Це так і буде. А у вас зараз, бачите, у вас як взрыв мозгов. Ви не можете все по полочкам розставити. То що багато тут ще огняної енергії у вас, да. Але дається, дається. Тут ще проігруються дитячі страхи. Можливо, це якісь комплекси, блоки з дитинства, коли ви ще маленькі були. Ви постійно, як бачите, були, ну, як сказати, ну, недополучали того, можливо, від батьків, того, що хотіли б. Да, на чувства родителі. Дивіться, тут не в усіх. Ну, якщо підходить, дивіться далі. Що тут батьки були як такі жаднуваті на чувства до вас. Але вашої вини тут, ну, взагалі нема. Надо проработати дитячі блоки, дитячі страхи, бо це все тянеться з дитинства у вас. Бачите, як ми возвращаємося до початку карт, що я й говорила, що ви від роду, як кажуть, від народження, у вас і храбрость, і сила, все є, але її треба проявити. І терпіння, саме головне терпіння. Так, тепер переходимо до самого розкладу, що чекати вам інформація.
Я дивлюся, тут деяких проігрується така інформація йде, що бабушка була в роду така, що ну, як, любила управляти. Так, ну добре. Подивимося з вами, що вам іде обман. Обман від крис. На вашу чистоту, на вашу славу. Ох, і криси якісь брехливі біля вас. Постоянно за вашою спиною, як кажуть, дурну славу про вас. Да, з близького оточення. Розказують. Можливо, неможливо, а це, мабуть, ви з ними вже, як кажуть, порвали зв'язки. Тут є і ссори. Це можуть бути як сусіди, як знайомі. Так. Ну, їм пішов уже откат, обратный ход колеса. Тобто вся грязь полетить їм назад. Да, вони тут, як кажуть, групка людей вас добре обсуждали, слухи пускали. І зв'язано це з грошима. Я дивлюсь, це, я б сказала, да, там по грошам, тому що я дивлюся, ну, в деяких проіграється, можливо, дай Бог, щоб в усіх. Тут виходить людина, ну, я ж і говорила, з інтуїції, можливо, чує, бачить, але це не транслює на показ. З грошима удачлива, але вас ставили, бачите, як кажуть, як отвод на вас робив цей шабаш, тобто група людей. Їх вдаре по удачі, по грошах, там грошей буде мало вже. Запутаються вони в чомусь. Так, що вас чекає? Дивіться. Що вас чекає? Ну, там я спрашую, що вас чекає, а тут я дивлюся, що тут ще показують карти, що ви, я б сказала, з такого роду, ну, так і хочеться сказати, знатного, ну, тобто всі горою стояли. Але ж мені одне не подобається, що в роду могли такі енергії у вас проявлятися більш, ну, агресивний хтось був, <laughs> такий, да.
І чомусь випадає, що багато працювали, але як все попусту над своїми бажаннями. Можливо, того агресія була. Я ж не знаю, дивіться самі. Так, ну добре, ви получите письмо, як бумеранг. Тобто внезапне таке письмо волнительне за сговор. Я так поняла, що розкриється цей сговор, хто проти вас був. Так, що вам чекати? А що вам уже чекати? Я дивлюсь, що тут уже, <laughs> ви знаєте, що я й говорила на початку по діагностиці, що тут у вас, да, тут у вас така трансформація зараз вийшла, що у вас як почистився рід. Оце якщо в роду були такі, от, ну, більш жорстокість якась проявлялась, то зараз рід чиститься і стоїть горою за вами. Дивіться, тут захист, тут захист. Можливо, це ви ходите, я дивлюсь, як... Ні, я б сказала більше, що це, да, родова чистка вийшла. Якщо хтось не робив чистку родову, то вам треба зробити обов'язково. Я роблю чистки свинцем родові. Так, можна почистити і витягнути всі, як кажуть. Те, щоб не, як кажуть, не повторялося в вашій житті, не проработано. Ну, але я хочу сказати, і самим треба, як кажуть, бути мастером. Щось для цього робити, а не падать в відчаяння. Так, добре, дивіться, що вас чекає, щось ви там наблюдаєте. Що, ну, крысы то будуть наблюдати, да, як сработала їхня магія, але ж тут все одно, я дивлюся, удача на вашій стороні. Бачите? І тут як ви як почиститься, якщо хтось чиститься, то чистку проводить, то дивіться, тут сразу бумеранг іде. По очам, так і хочеться сказати. <laughs> Тим людям, які на вас роблять. Так, що тут? Ну, дивіться, аудиторія ж, як кажуть, для багатьох цей розклад. Тут є ще така інформація, можливо, комусь корисна буде, що тут як якісь препятствия по поводу, можливо, оформлення з документами, чи то земля. Тут йдуть як продвіження, вони йдуть, але ще, як кажуть, на рассмотрении, бачите? Медленно, я скажу, ну, як краще медленно і уверенно. Так, добре, що вам ще чекати?
Для деяких проіграється, що у вас є людина 20-30 років. Ну, 20, мабуть, це я мало сказала, ну 30 років це точно. Як енергетичне йде, він біля вас, тобто зв'язаний з вами кровно. Ну, і тут іде такий хитренький. Хитренький. Так, добре. Що вас ще чекає? Якщо це дивиться жінка, то у вас є людина така хитра, з темними енергіями. Можливо, хоче з вами, як кажуть, зустрічі. Але перед цим, як з ним зустрітися, подумайте. Добре подумайте. Ну, я б сказала, чи воно вам потрібно? Ні, якщо ви посилите таку людину з такими енергіями, є такі люди з народження народжуються вже знаннями, вже, як кажуть, ідуть по егрегору, з темними силами працюють, то дивіться, чи ви його приймете, чи ні, чи він вам, як кажуть, потрібен, чи ні. Так, добре. Ну, тут іще може проігратися, ви будете звертатися до людини, чоловіка, із магічними здібностями по тьмі, щоб ви понімали. Зустріч може бути. Так, що біля вашого дому твориться? <laughs> Та я б сказала, творилося. Оце чому у вас там якісь проблемки з оформленням, чи то дома, чи то землі, тому що тут була робота. Була. Ну тут уже не тут, а вже я бачу, що ви взяли в свої руки, вже, як кажуть, ви в домі хазяїн чи хазяйка. Так, добре. Що вам чекати?
Тут по картам така інформація йде, вийшла така сімейство таке, можливо, ви вгадаєте, хто це у вас. Що одна особа, я більше не хочу казати, ну, ви розумієте, яка особа, по ній видно, роздягнена. І в неї є, можливо, це якийсь чи то родич із сім'ї, який працює по кладбищу. Тобто, ну тут як защитник він іде, як покровитель її защиты. Але ж я хочу сказати, і він робить їй переміни. Це що ви, я запитую, що вам іде, а тут показують ще про людей, можливо, яких ви знаєте. Йде така інформація. Я ж не можу сказати. Якщо показують, я говорю те, що показують. Це сімейство, чому я сказала, воно по справедливості вас наказувало. Ставило, як кажуть, якорь на вас, тобто на вашій стабільності. І замітьте, ну, це така людина, особь, вона як оборотень, вона може казатися невидною душою, а на самом деле, бачите, як на неї находить, тобто двохлічна, любе випить. Якщо ви когось впізнали із знайомої чи подружки, то цій подружки чи знайомої треба, як кажуть, найбистріше уходить, рвати з неї все. Тому що вона ще та подружка чи знайома. У деяких проіграється, що тут, якщо в когось є проблеми з зовнішністю там, то це може, не може, а це робота її. І так же іскусно все робила, ще й защиту ж темних, бачите, мало. Що ви, мабуть, і не могли здогадатися. Ну да. Так, що вас чекає? Да, це стара ситуація. Це стара якась ситуація, можливо, в минулому ви з кимось чи працювали, чи, ну, я не знаю, сотрудничали, чи це ваша знайома. Ну, тут 100%, що тут прокляття було. Вона з вами, як кажуть, общалась, можливо, навіть ви десь відпочивали, там совмісна була компанія, але ж там прокляття кляла. Ну тут уже чистка йде, чистка, або треба зробити ще чистку вам, почистить, як кажуть, ваше Поле, тому що це заякорена ситуація. Тут ще перекид, можливо, веса був. Да. Так, дивіться, добрими картами закриваю. Але ж результат ваш, якщо ви все проработаєте правильно, дуже добрий буде. Дивіться. Ви йдете у відродження. Бачите, карта відродження, тобто восстановлення з хвороби, чи то енергетичне, чи фізичне. Ну, бачите, і тут защита, як ваша, возвращається. Бо я дивлюсь, рід то сильний, щоб там не було в роду, в кожному роду щось, та, як кажуть, якісь камні подводні були. Але ви відрождаєтесь від цієї людини, це 100% від прокляття. На вас защита, і тут іде, як буде відзеркалюватися все ваше. Тепер буде відзеркалюватися все ваше. Ну це ж при умові, якщо ви будете щось робити для цього, а не сидіть, як по діагностиці себе карати, обвинять. Проработка повинна бути. Так. Давайте ще, можливо, подивимося. Неможливо, а подивимося. Коротенько. Ще подивлюся, що ще чекає вас. Ох, я дивлюся, хтось дивиться і так хоче отомстить. Ну, правильно зробите, звісно. Ну, тільки, як кажуть, ненавязчиво. Це треба хладнокровно, якщо будете робити. Але я дивлюсь, ви вже, що я й говорила, ви з народження, бачите по карті, сильна, сильна, сильний який. Так, в минулому що у вас було? Сім'я, дивіться, дім був, проіграється, в когось сім'я була. Якщо дивиться жінка, чоловік. Бачите, все цвіло, як кажуть. Все радувало. Так. А зараз, звісно, у вас волнення. Хвилювання. Так, добре. Ну, добрі карти. У деяких проіграється, дивіться, рішення по документам буде. Також це ще означає, можливо, хтось узи брачні, заключення, тобто брак, шлюб. Шлюб.
Якщо хтось планує, найближчим часом буде. Так. Да, все зв'язано з книгами. Дивіться, якщо хтось шукає роботу, то тут і робота буде вам. Ще зроблю пораду для вас від Михаїла Архангела. Що вам потрібно робити? Вибор. Зробити правильний вибір. Бачите? Що це вам принесе? Принесе вам відновлення. Тобто ви з тієї карти, що я казала, обнулення, виходите в новий етап життя. І потрібно себе, як кажуть, уважати, свої чувства. Когось це поможе молитва, медитація. Дивіться самі. І не забувайте про свої бажання, як карти говорять. Бачите? Треба ставити цілі і їх досягати. Так, кому потрібна особиста діагностика, консультація, чистка, звертайтесь в Телеграм, Вайбер. Дякую всім.